Всім-всім вітаннячко! Запрошую вас у мій в'язальний простір. І сьогодні я хочу з вами поговорити про підсумки трьох місяців в'язання в Україні. Бо вже буквально першого числа буде рівно три місяці, як я знаходжуся в Україні. І мені здається, мої результати роботи набагато кращі, аніж вони були за цілий рік у Німеччині. Мною було зв'язано шість виробів, з них три плечові вироби і дві, <laughs> два аксесуари і одна дов'язана іграшка. Тому давайте про це все по порядочку зараз розповім, а в кінці розповім про план на серпень місяць, що ж я планую творити і в'язати в серпні. Якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною. Не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви тут вперше, і поставити вподобайку. Вона важлива для просування цього відеоролику. А ми починаємо. І перший виріб, від якого я просто кайфую, це моя футболка з ажурною кокеткою. Окрім того, ми з вами, <laughs> дівчата, вже в'язали на цю футболку разом зі мною приймали участь у спільному проєкті. І до цього спільного проєкту кожен бажаючий може доєднатися. Звичайно, я тут буду вставляти, як ця футболка сидить саме на мені, але мені дуже подобається. Це пряжа напівбавовна. Звичайно, коли така сильна спека, я не носила цю футболку, але я вам чесно скажу, я дуже-дуже багато разів її одягала. І мені, я точно знаю, що як тільки спаде спека, я знову буду її носити. Просто супер. Мені здається, вона така, бачите, красива, ажурна кокетка вийшла у мене. І хотіла, щоб вона була на тремпелі, на тремпелі, але ну, не хочу вона тут триматися. Велика, велика кокетка. І мені здається, мені якраз саме те, що я хотіла бачити. Наступна моя футболка, яку я почала також ще в'язати в Німеччині. Це більше кофтинка, аніж футболка. Це ось така кофтинка з гачком зв'язана повністю, з, також зі стовідсоткової бавовни з додаванням металіка ниточки. І якщо внизу я додавала чисто чорний металік, то вверху і по рукавах у мене вийшов з золотинкою металік. Чесно кажучи, я запомітила вже трішки згодом. І єдине, що я хочу внести коректування в цю футболку, сюди додати трішки, бо дуже завеликий виріз у мене. Тому я хочу трішки додати коригуваннячка сюди, купити кружево і попросити чоловіка тітку, щоб вона мені вшила це сюди кружево. Мені дуже подобається, як виходить, і вона сидить. Звичайно, ця футболка більше підійде, що кофтинка на осінь. Вона з рукавами йде до локтя, бо я саме таку планувала, хоча в мене залишилась пряжа, і можна було сміливо в'язати і ще необхідну довжину цієї футболочки.
На візеру-, на цю футболку у мене на каналі є візерунок, ви можете перейти і також зв'язати собі в, в таку ж саму футболку. Якщо вам потрібен відеоопис на таку футболку або кофтину, пишіть. В цілому тут в'язати вона вся в'язалась з окремих деталей, і рукавчик у мене вшивний, але мені здається, я справилась на відмінно, вшиваючи цей рукавчик у цю футболку. Ще одна третя футболка, і цю футболку я вже розпочала, будучи в Україні. Це ось оця блакитна футболка. Я її ношу постійно, де я тільки можу, бо вона в'язалась з, з пряжі шовк з віскозою. В ній взагалі не спекотно, вона дуже для мене зручна вийшла. Також, якщо вам цікаво на неї відеоопис, пишіть, я обов'язково зніму відеоопис, як я в'язала. В'язала я цілим полотном до рукавів, до пахв, точніше, а вже потім розділяла і в'язала окремо спинку, окремо перед і обробила горловинку ось таким резиночкою і зшила рукава. Хотіла зшивати одним методом, тобто хотіла безшовний метод, але для цієї пряжі безшовний метод буде не дуже зручно, тому що воно буде просто стікати по плечу, все ж таки віскоза, шовк, ну ви розумієте, слизька ниточка. Візерунок дуже класний, мені він подобається. І на нього я вже відзняла для вас відеоурок, але виложу, але він вийде буквально, скоріш за все, аж на наступну середу. Якщо вам цікаво, як я в'язала футболку, пишіть також про це мені в коментарях, і я обов'язково відзніму відеоопис, як я це робила. А можливо, комусь буде цікаво, і ми знімемо з вами спільний проєкт також по цій футболці. Пишіть про це все в коментарях. Але це три плечові вироби, мені здається, за три місяці по одному плечовому виробу в місяць це гарний результат. І я переходжу до двох пар шкарпеток, які я відв'язала. Їх одні шкарпетки вив'язані жакардом з сердечками. Я розумію, що зараз не сезон, але мені вони дуже подобаються. Жакард повністю по всі шкарпетки, тому час зайняло багато. В'язати десь в дорозі я шкарпетку цю не могла, тому що ну, мені потрібно було піддивлятися у малюнок, треба було брати два моточки пряжі з собою, все ж таки це трішки більше, аніж ми привикли. Да? І ось такі шкарпеточки від Drops. На них я також вже відзняла відеоурок, як я і обіцяла, але, скоріш за все, він вийде десь ближче до осені. Якщо нічого не видалила, бо чистила телефон. Маю надію, не видала. Так ось, ось ближче до осені, і я вам... Візерунок, до речі, на каналі вже є, а як в'язати ці шкарпетки по відеоопису, і як я в'язала сама, ви можете знайти ближче до осені, скоріш за все, вже змонтую і викладу на канал. Ну і останній мій друг, гусик. Мені рекомендували трішки стягнути клювик, але не знаю, зараз він мені подобається з таким клювиком, я його можу вигнути, зробити так, так, як мені подобається. Ці крила просто мега класні. Мені дуже подобається цей гусик, і я його завершила. І дивіться, класно, погодьтесь. Ну що ж, і ось такі мої просуваннячка за три місяці. У мене, здається, з'явилась нова енергія і бажання творити. А з собою я зараз на природу взяла тільки два процеси, про які розповім, але, звичайно, у мене є ще план. Плани, ну, одразу хочу сказати, що на серпень місяць я не планую починати нових процесів, хоча все може статися, я творча людина і я цього не виключаю. Але зараз у мене в роботі є три плечових вироби, над якими я б хотіла працювати у серпні місяці, а також пара шкарпеток. Хоча чому я сказала, не буду починати? Буду починати, тому що я завершу шкарпетки на двох спицях. Думаю, скоріш за все, я візьму в роботу шкарпетки з залишків, з цих, той залишків пряжі, з тих залишків пряжі, які я вже маю, а вже після цього, скоріш за все, я візьму ще одну пару шкарпеток на двох спицях і, скоріш за все, я розпочну спільний проєкт. Також у мене в роботі зараз є, тобто я їх розпочала в спільнику з Оксанкою Недошитко, чотири процесики. Це іграшка Вінні-Пух, це іграшка Кінь, це лялька, а також четвертий Пумба. Пумба. В планах є ще Тімона почати, але якщо я ці чотири іграшки вив'яжу за літо, буде супер, звичайно. І хочу ж вам показати, над чим я зараз два плечових я взяла з собою, над якими я працюю. Це ось ця футболочка полосочками, над нею я активно буду працювати. Сьогодні дуже класно відв'язала, вибачте, там люди відпочивають. Сьогодні дуже класно відв'язала біленьку полосочку, і, мені здається, класно вийшло. І ось ще один процесик, над яким я працюю активно, це ось така футболочка, тобто два плечових цих. І як я завершу футболку, скоріш за все, візьмуся, дов'яжу той светрик, про який я багато розповідала, мій таємний проєкт. Саме його я хочу завершити. Ну що ж, ось такі мої плани на серпень, ось такі мої роботи, і мені здається, я додому і дійсно ожила. Дякую всім, хто був зі мною. До наступних зустрічей.